Сьогодні на нас з вами чекає розпаковка оцих от довгоочікуваних скарбів. І коли я кажу довгоочікувано, то я не перебільшую, тому що на кожну з цих посилок я чекала приблизно місяць-півтора. І нарешті вони всі у мене вдома, нарешті я можу їх відкрити, і нарешті я можу подивитися, що там всередині. І почнімо ми, власне, з оцієї, найбільшої. Це я в руках тримаю, як ви бачите, посилку з Казахстану, якщо ви впізнали логотипи. Це посилка від моєї подружки і колежанки по буктюбу Сем з каналу SamsBookParty. І це, власне, подарунок мені на день народження. Так, він трішки затримався, але нарешті він до мене доїхав, і я вже дуже-дуже хочу подивитися, що вона мені там сховала. І, власне, давайте його відкривати. Я вже відкрила коробку, але я не дивилася, що там всередині, я не розпаковувала самі подарунки, тому що хотіла зробити це з вами. І, до речі, цікавий момент, коли я так розкрила цю коробку, то побачила, що тут нема однієї стінки, тому що тут взагалі-то має бути так, ще частина коробки. Я придивилася і зрозуміла, що десь на митниці, скоріш за все, в Казахстані її відрізали. Судячи з усього, коробку вскривали. Нащо? У них же ж є сканери, але окей. Начебто нічого вони при тому собі не забрали. Ми з Сем перевірили, вона сказала, що предметів стільки, скільки й має бути. Будемо сподіватися, що так і є. А казахським митникам ай-яй-яй, негарно так зазирати в чужі коробки. От він той скарб, зато бачите, завдяки митникам дуже легко вам показувати, як коробка всередині виглядає. І давайте почнімо з оцього. Отже, тут у нас отака от якась загадкова краса, на якій написано Wingardium Leviosa. Тобто всередині у нас щось пов'язане з Гаррі Поттером, і моя ставка, що це або перо, тому що цим закляттям підіймали в повітря перо, або це магічна паличка, тому що саме нею це все і робилося. Давайте дивитися. Як завжди, дуже шкода таке розпаковувати, до речі, але ж, але ж, як же ж інакше. Якась отака от зелена коробочка Герміона Грейнджер. Слухайте, здається, це все ж таки чарівна паличка. <gasps> Да, це вона. Це вона. Боже, вона важкенька. Дивіться, це чарівна паличка, судячи з усього, репліка тієї, що була у Герміони. Бліна, яка краса. Ну все, бережіться, я тепер можу кастувати закляття. Круто, круто. От, знаєте, це, як не дивно, моя перша магічна паличка за все моє гаррі-поттерівське фанатське життя. Дуже-дуже приємно. Треба буде її на поличках поставити поруч з книжками. Чудовий початок анбоксингу, давайте рухатися далі. Наступна коробунька отака от маленька, і тут написано For your room, для твоєї кімнати. Угу, окей, окей. Так. О, це pillowcase. Як це? Е, наволочка. Наволочка для подушки у вигляді Starry Night. Тепер мені потрібно придбати подушку, яку я могла б вдягти у цю красу. Хто не знає, то Ван Гог – це мій улюблений художник. Starry Night – це моя улюблена його картина. Хоча взагалі я їх всі люблю. Навіть колись в минулому житті намагалася зробити свою версію Starry Night. Якщо знайду картинку, то ви її десь зараз побачите на екрані. Далі у нас єдиний незапакований предмет.
Це коробка печива, це завжди вдалий подарунок, і я завжди йому радію. Якесь, при тому, казахське печиво, тут казахською написано щось, воно з горішками, з арахісом, і воно шоколадне. Круто, дякую. Ще одна маленька коробочка For your creative projects. Щось для творчості. Угу, угу. Цікаво. О, тут якась канцелярія. Спочатку я бачу washi tape, як це називається, такі креативні скотчі, які насправді майже нічого не клеять, але як декоративний елемент дуже класно працюють. Тут у нас якесь східне місто. Далі у нас тут всіляке різне. Тут у нас, судячи з усього, чи то тимчасове тату, чи то стікер з надписом Always. Бачите, воно задом наперед. Але якщо його наклеїти, ну да, на шкіру, судячи з усього, це temporary tattoo, то воно буде з правильної сторони читатися. І Always це дуже так гарно, це знову відсилка на Гаррі Поттера. Далі у нас тут отакі от красивезні клейкі папірці, прямо дуже елегантні. Ще отакі от у вигляді райдужних хмаринок. І у вигляді кавунчика. Це, напевно, будуть тепер мої улюблені. Стікери-кавунчики, це те, що мені треба. До речі, також в коробці я знайшла отаку от купу казахських цукерок, і мені дуже цікаво, чи ті митники в Казахстані, бува, не з'їли парочку, поки дивилися, що ж мені таке Сем вирішила подарувати. Якщо так, то смачного, хлопці, що можу сказати. Наостанок у нас тут дві великі коробочки. Одна по формі мені нагадує книжку, її ми залишимо наостанок, а зараз відкриємо отаку от. І тут написано For your furry friends, тобто це щось для Сніжки і для Вовки. О, так, тут декілька іграшок. Клас! Оце котяча іграшка, отака от. Хоча, знаючи моїх котів-собак, то я підозрюю, що Вова її вкраде і буде гратися сам. А оце от явно собача іграшка, і вона, судячи з усього, розрахована на те, що ти тягаєшся з собакою, типу ти тримаєшся за нею отак якось, да? Якщо я правильно розгадала, як нею користуватися. Але навіть якщо ні, то, ну, знаючи кавуна, він все одно просто буде її всюди таскати за собою і гризти. Я вже впевнена, що він буде просто в захваті від, ну, насправді, обох іграшок, бо він у нас головний по дитячим штукам. Далі я знайшла листівку взагалі-то, вона отака от книжкова. І остання книжечка, судячи з усього, підозрюю, що це книжка, бо було б дивно, якби виявилося, що це велосипед, наприклад. Так, і це... О, я, здається, я, здається, підозрюю, що це. А, клас! Тільки воно трішечки приклеїлося. Опа. The Last Tale of the Flower Bride. Це якесь романтичне фентезі. Я кажу якесь, тому що я спеціально не читала його анотацію, адже я закохалася в назву. Я дуже-дуже хотіла цю книжку, і сам про це знала, і вона вирішила мені її подарувати на день народження. Це прям супер кльово. Ну тому що, come on, який фанат романтичного фентезі не захоче читати книжку, яка називається «Остання історія квіткової нареченої»? Давайте подивимося під суперобкладинкою, як вона виглядає.
Ага, вона просто така сурово чорна. У нас тільки, от бачите, корінець з написом. Але, але це нічого, бо що? Бо я тепер люблю сама кастомізовано прикрашати книжки. І у мене з'явився ще один кандидат на прикрашання, тим паче, що тут є явно квіткова тема. Я щось з цією книжкою зроблю. І сподіваюся, що вона від цього стане тільки гарнішою, що я її не зіпсую, тому що я все ще навчаюся. Ммм, краса яка. Я дуже хотіла цю книжку, і я підозрювала, що Сем може мені її подарувати, але аж на Новий рік, я вже приготувалася чекати, ну, власне, до кінця року. Аж ні, ні, вона вже приїхала. Дуже дякую, Сем. Дуже, дуже дякую. Класні подарунки, дуже вони милі і прямо все те, що я люблю. Наступна коробочка у нас отака от маленька, і я взагалі-то знаю, що там всередині, ну, сподіваюся, що я знаю, що я не помиляюся. Це маленьке замовлення, яке я зробила у баєра, і я просто хотіла вам його показати саме в анбоксингу, тому що цей баєр, вона надсилає книжки дуже гарно запакованими. Якщо я не помилилася, і це все ж таки та сама посилка, то має бути зараз дуже все мило. Давайте подивимося. Коротше, я в цілому не помилилася, але зазвичай вона також сюди ще бантик додає. Але отак, так. Людина отак от запаковує свої посилки, і тут ще маленька наліпочка з подякою. А всередині у нас не одна книжка, до речі. Не одна, а цілих дві. Я побачила, що у цієї байерки був такий собі розпродаж, вона десь знайшла книжки по знижці і, відповідно, виставила на них дуже низьку ціну. В принципі, у неї найадекватніші поки що ціни з усіх байерів, яких я тільки бачила в Інстаграмі. Я її якось вам вже рекомендувала в своєму відео про те, де купувати книжки англійською, але, якщо що, залишу на неї посилання також і під цим відео. Так от, оці книжки були супер-супер бюджетними. Вони мені разом обійшлися десь в чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, ну, коротше, супер дешево. І, як ви бачите, це у нас одна з книжок Елі Хейзелвуд Love on the Brain, а це ромком під назвою The Ex-Hex. Тут у нас така гра слів, тому що Ex – це типу як колишній, а Hex – це типу як прокляття. The Ex-Hex, тобто тут у нас і ромфант, і ромком водночас, а тут у нас просто ромком. І, чесно кажучи, якби не знижки, я б, напевно, ці книжки не стала купувати. Тобто оцю я хотіла прочитати, але думала, скоріш за все, електронну версію придбати. А до оцієї авторки я після гіпотези кохання трішки скептично ставлюся, типу, вона дуже смішно пише, але її герої завжди якось себе тупо поводять. Ну, типу, знаєте, той сорт героїв, які авторкою самі описуються як дуже розумні, але вчинки у них при тому доволі нерозумні. Тим не менш, я гарно провела час з гіпотезою кохання, я багато сміялася, і коли побачила, що оця книжечка є по такій класній знижці, то вирішила, окей, чом би не спробувати, я все одно в якийсь момент здалася б і почитала б неї що ще, так чом би не зробити це одразу і зі своєю власною фізичною книжкою. А стосовно цієї, то я думаю, що це буде щось дуже легке, таке містичне, романтичне, смішне. Я думаю, що це буде урбаністичне фентезі. Мені чомусь здається, що це не буде, знаєте, таке прямо класичне, романтичне фентезі, де інші світи, фейрі і все таке подібне. Навіть оця от парочка на обкладинці мені натякає про те, що мова, скоріш за все, буде йти про більш-менш наш урбаністичний світ, в якому просто існують відьми.
І, можливо, не тільки вони. Так чи інакше, я дуже задоволена, книжки класні, видно, що це оригінали, що це не якісь там дивні репринти, і, коротше, так, це дуже-дуже класна, дуже вдала покупка. І третя на сьогодні, остання last but not least коробочка, це, звісно ж, Owlcrate, новий червневий Owlcrate. Давайте розкривати. Тема цього місяця у нас міфологія. Я не пам'ятаю, як саме вона сформульована, але там все має бути присвячено грецьким чи будь-яким іншим міфам, можливо, і скандинавським в тому числі. Коротше, все таке буде міфологічно, містичне. І перше, що я бачу, це, звісно, просто море отакої от пакувальної штуки. І я не знаю, мені здається, воно скоро в мене буде стирчати просто з усіх кутків хати. А під нею купа всіляких отаких от скарбів гарно запакованих. Перше, що бачу, це отака от коробочка. І просто не можу зайвий раз не зауважити, як же класно Owlcrate запаковує свої предмети. Просто я часом ці коробки не хочу викидати, я хочу для них також придумувати якісь застосування, тому що ну, воно дуже миле. І це у нас... Це люстерко. Це отаке от люстерко по пісні Ахіла. А з іншого боку, воно отаке. <laughs> Насправді, я обожнюю такі люстерка, і єдина річ, яка мене зараз засмучує, це той факт, що у мене вже є одне. От таке от. Але тепер у мене їх два, і я просто одне триматиму на ліжку, як завжди, а інше десь ще прилаштую, тому що люстерок забагато не буває. І просто подивіться, як класно і як якісно воно зроблено. І оцей от малюнок, і ну просто дуже красива робота. І, до речі, на самому люстерку також є при тому цитата. Я не знаю, чи вам її видно, але це якась така ключова цитата з пісні Ахіла. І як же прикольно виявляється ставити дзеркало напроти камери. Це наче поставити два дзеркала один навпроти одного і потім дивитися в цю нескінченність. Далі у нас є декілька маленьких пакетиків і один великий. Давайте почнімо з маленького. От тут я бачу такий от мішечок. На ньому написано, що The sea does not like to be restrained. Море не любить, коли його стримують. І це у нас такий от кулончик по всесвіту книжок Персі Джексона. У нас з одного боку море, а з іншого отака от сова з ножем. Я, чесно кажучи, не фанатка серії книжок про Персі Джексона, я їх не читала і ніколи не цікавилася. Я тільки фільм дивилася от всі ці роки тому, коли він тільки вийшов. Але знову ж таки не скажу, що він мене якось сильно вразив. Тим не менш, мені подобається дуже цей кулончик, він гарно зроблений і мені дуже подобається оця сова, так що, скоріш за все, я буду саме з цієї сторони його використовувати і буду просто робити вигляд, що це у мене така войовнича Гедвіга з ножем. І напевно, напевно, вона у мене оселиться на поличці Гаррі Поттера як декоративний елемент. Далі у нас на черзі Treasured Tome, тому що як же ж не показати вам колекційний пін. Цього разу він отакий.
І це пін по книжкам Мегі Стіввотер. У неї щось то там про воронів є якийсь цикл книжок. Я ніколи його не читала, я навіть не знаю, про що він. Але в Owlcrate доволі часто зустрічаються предмети по Мегі Стіввотер. І от цього разу це такий. Буде мені в колекцію. Наступна отака от тяжка, але пласка коробочка. Знову ж таки, дуже-дуже симпатична. Всередині у нас отака от керамічна підставка під всяке гаряче на кухні, і вона по Нілу Гейману і його, судячи з усього, скандинавським міфам. З іншого боку, пробкова отака от з логотипом Owlcrate. Дуже класна, дуже красива, така міцна і тяжка, і я прямо дуже рада, що я щось таке знайшла, тому що, як ви знаєте, напевно, я дуже люблю знаходити побутові предмети в таких коробках, щось, що я зможу використовувати кожен день, кожен день на це дивитися, і прямо круто-круто, я вже знаю, що ця штука поселиться у мене не просто на кухні, а прямо на столі, і ми будемо постійно на неї ставити тарілки та чашечки. Але обережно, щоб її не зіпсувати, тому що вона реально дуже красива. Далі у нас велика штука, отака от. Вона виглядає як сумочка, але насправді це не сумочка. Бо вона отак от розкладається. Коротше, ви зрозуміли, це велика річ, і це така спеціальна ковдра для пікніків. Тепер її треба, щоправда, скласти назад якось гарненько. Не знаю як, але я спромоглася, при тому навіть без підказок. У мене такої штуки, до речі, ще до цього моменту вдома не було. Тобто, коли я збиралася на якісь пікніки, то або брала великий рушник, або просто прямо отак от сідала на траву і, ну, жила з наслідками цих рішень. І тому я дуже-дуже рада нарешті отримати отаку от ковдру, тому що, я не знаю, це просто один з тих предметів, про які ти рідко згадуєш, коли кудись ідеш там за покупками, але потім під час якоїсь події, під час безпосередньо пікніку, ти кожен раз думаєш, що ну взагалі-то було б непогано щось таке мати, при тому таке компактне і симпатичне, тому що воно ж розгортається і стає дуже великим, а у згорнутому вигляді це малюсінька сумочка, і при тому дуже симпатична. Класна, класна знахідка. Прямо я дуже приємно вражена. Це при тому, що Owlcrate мене часто приємно вражає, я в принципі люблю їхні предмети, але це прямо дуже-дуже круто. І останній предмет з коробки – це, як ви, напевно, вже здогадалися, книжка. І якщо вам здається, що це вона в плівці, ні-ні-ні, це у неї така обкладинка. Просто цього разу супер обкладинка у нас пластикова. Бачите, отака от. Під низом у нас отака от голографічна тиснява, дуже гарна, до речі. А якщо прикласти обкладинку, то отак от вона разом все виглядає, отакий от візеруночок складається. Це дуже гарно, от мені прям дуже подобається. Хоча без обкладинки виходить, що просто у нас в центрі така діра чорна. <laughs> Трішки дивно. Але відблискує воно дуже гарно, це без сумніву. З іншого боку, книжка отака от.
Прямо дуже красива, і так, вона, ну, такий трішечки soft-touch, тобто вона не прямо таки м'яка на дотик, але я б не сказала, що жорстка. Форзаци у нас також голографічні, і, чесно кажучи, вони якісь дивнуваті мені по дизайну. Тобто мені дуже подобається, як вони виблискують, мені подобаються оці от рамочки. Оцей малюнок непоганий, хоча я не до кінця розумію, що тут зображено, але оцей от хлопець якийсь дивний. <laughs> Чому його поставили на форзац? Ну, типу, невже це малюнок для форзаца? Якийсь дивний чувачок. А тут це, здається, дівчина. Та, це якась дівчинка. Хм, окей. Зрізи цього разу у нас звичайні. І от у нас ще отут от є, як завжди, автограф авторки. Я трішечки прочитала анотацію, і ця книжка, як і решта коробки, натхненна міфами, в даному випадку грецькими. І головна героїня у нас, вона нащадок, якщо я не помиляюся, оцих от трьох е, жіночок або однієї жіночки з трьома головами, це вже хто як їх зображує, які розпоряджаються нитками долі. І ця головна героїня, вона також вміє ці нитки переплітати, розривати чи ще щось з ними робити. Але історія не про це, точніше, не зовсім про це. Тут у нас взагалі-то детектив, це фентезійний детектив. Так, ця головна героїня буде розслідувати якусь справу, якесь вбивство, і розслідувати вона його буде разом з хлопцем, який по цим ниткам долі її доля, власне, якщо я правильно зрозуміла. Тобто тут у нас буде і детектив, і кохання. Young Adult, але кохання. І звучить, до речі, доволі цікаво. Сподіваюся, я цю книжечку невдовзі зможу прочитати. Тому що, якщо ви помітили, я отримую ці книжки регулярно, але я ще жодну не прочитала, принаймні на момент запису цього ролика, не тому, що не хочу, а тому, що постійно відволікаюся на щось іще. Я мудова читачка, у мене завжди все йде тільки по настрою, по плану я читати не вмію і не можу, а коли намагаюся, то у мене починається нечитун. Тому, відповідно, і кожна з цих книжок просто чекає свого моменту, коли я на неї подивлюся і відчую оцю хімію, що я хочу прямо зараз її читати. Але так по дефолту, в цілому, вони мені всі цікаві. Я от прямо всі ці книжки хочу читати, при тому одночасно. І так, знаєте, напевно, без суперобкладинки вона мені подобається більше, але так і хочеться щось додати от сюди. І, власне, на сьогодні у мене все. Отака от була у мене розпаковка, вийшла вона якась дуже швиденька, але дуже-дуже вдала. Мені сподобалося абсолютно все, що я тут знайшла. Дуже-дуже дякую Сем за подарунок на день народження. От просто людина знає, що викличе у мене посмішку на обличчі, що я хочу бачити у себе на поличках, що мені сподобається, і це прямо дуже класно. Дуже тобі дякую. І вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Обов'язково підписуйтеся на канал, якщо ще не підписалися. І також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо ви бажаєте підтримати мене та цей канал фінансово, то є посилання на Buy Me a Coffee та на Patreon під цим відео. Я буду вам неймовірно вдячна, якщо ви на них клікнете, але, звісно ж, це не обов'язково. І до зустрічі!